Всім привіт! Сьогодні у нас буде цікаве відео корисне по ремонту автомобільної шторки для автомобілів Renault Megane 4 в кузові універсал. Ну що ж, для цього, щоб нам це зробити, ось що потрібно. Нам потрібно ось такий от маленький молоточок. Ну, може, в когось немає, але тим не менш. Малярний скотч для того, щоб ми мали змогу заклеїти оцю ось поверхню пофарбовану, не пошкодити її при збиття оцих от бокових заглушок. Вони у нас пружинні, їх дві штуки з кожної сторони. Що ми робимо? Заклеїмо цю поверхню, беремо просто молоточок і легенькими ударами її збиваємо. Пружиночка у нас всередині є, її також не губимо, щоб зібрати все працювало потім правильно. Так, далі у нас є ще тут дві заглушечки, ось одна і ось друга. З зовнішньої сторони вони виглядають однаково, зсередини трошки різні. Зараз я їх зніму і все вам покажу. Так, витягли ми наші бокові заглушечки, ось одна, ось інша. Якщо дивитися з нижньої сторони шторки, ось так як вона лежить, ось у нас отак вона має бути повністю. Ось так вона лежить. У нас по правій стороні заглушечка має ось такий от вигляд з фіксатором. Там всередині відповідний є на самому штокові, на який намотується, ось він тоненький, на який намотується наша шторка. З цієї сторони у нас ось такий от паз. Ось покажу вам зараз, ось так виглядає. І відповідно всередині ось такий фіксатор. В чому суть? Наша шторка, щоб змотувалась правильно, нам треба, щоб цей паз зайшов всередину і накручувати її. Всередині просто цього механізму є, зараз покажу вам, ось така, там є всередині пружинка, бачите? Цю пружинку треба накрутити, щоб вона давала змогу шторки назад скручуватись. Коли ви її потягнете, пружинка знову сильніше скрутиться і відпустите, вона поїде далі сама за рахунок натягу. Зараз я вам покажу, що ми далі робимо. Ну що ж, далі ми витягаємо нашу шторку з корпуса її і щільно намотуємо на вал, щоб вона була тут щільненько намотана. Ось в цьому місці, бачите, тут вона зараз трошки з зазором невеличким. Ми її плотненько, щільненько накручуємо і, притримуючи пальцями, вставляємо знову в наш корпус. От, краще з тієї сторони, де ви будете потім накручувати тим от фіксатором, де пружинна частина самої шторочки. Так, зараз я її змотаю, поставлю фіксатор, покажу вам і далі все покажу.
Наступний наш крок, що ми робимо? Ми в цей паз, ось він такий специфічний, тут є відповідний, вставляємо нашу заглушечку і накручуємо проти годинникової стрілки. Ось так будемо накручувати. Накручуємо, щоб пружинка натягувала у нас, пружинка буде натягуватись і тим самим буде скручувати шторку плотніше і плотніше кожен раз. Прокрутити десь, я думаю, оборотів 20-30 десь приблизно потрібно. І потім, коли ми це накрутимо, треба обережненько вал притримуючи ось тут рукою, тут є такий паз, бачите, куди можна пальцями притримати. Вставляємо її з цієї сторони. Зараз я накручу і вам все це діло покажу. Далі ось ми робимо такими рухами, накручуємо її. Вона має певний натяг, тому це краще робити двома руками. Я просто вам покажу, що ось ми накручуємо. І вона завжди хоч назад, ось бачите. Так, все, накрутив я, зробив 20 обертів. Такий вже відповідно сильний натяг, важко тримати і обережненько притримуючи пальцями в цьому місці, вставляєте сам корпус шторки з валом з тою заглушкою сюди. Вона має специфічну форму, стає тільки в одному положенні. Ви це все зрозумієте, коли розберете. Так, ну і з цієї сторони беремо нашу іншу заглушечку, все поправляємо, щоб оцей вал зайшов от сюди, верніше цей шток зайшов сюди, от всередину цього валу. І також ставити її тільки в одному положенні, по-іншому ви її ніяк не поставите, вона має специфічну форму. Зараз все закласно і покажу вам, що шторка вже працює. Так, наша шторка вже майже зібрана. Берете з обох сторін, бачите, тут ось такі спеціальні пази є. Вона має сюди от закласнутись. Краще поставити стоячи ось так, щоб та сторона не вилетіла, і заклацнути з цієї сторони. Має бути такий характерний заклацування. Ну і все, далі все дуже просто. Берете наші заглушечки, ось вони у нас. Берете їх, тут пружиночка, ставите її там також на своє місце, там в неї спеціальний паз має, є такий. І тут також оцей ось, так би мовити, трикутничок. Це також пружинка зайде сюди. Зараз закласну, покажу вам все далі. Ну і відповідно сама шторка вже у нас працює. Ось якщо, наприклад, взяти її, зараз одною рукою попробую вам. Ось, бачите? Оп, вона сама вже далі складається. Так що, бачите, легенько все працює, все прекрасно. Зараз заклацну, зберемо до кінця і все буде добре.
Ну ось і все. Шторка наша складається. Пружинки тут ці всі, ну, однією рукою тут механізм цей спрацьовує. Бачите, ось він, клас-клас. Ходить туди, щоб шторочку могли зняти з цієї і з цієї сторони. От. Ну і шторка наша сама також вже працює нормально. Бачите, оп, оп. Я думаю, що десь 20 обертів буде достатньо. Можете там 15 пробувати різні варіанти. Так що отак. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду старатися знімати ще також корисні відео такого плану. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока-пока.